Дівчата, привіт! Скільки вам треба дати грошей, щоб ви змінили своїм хлопцям? А в нас немає хлопців. У вас немає хлопців? Mm -hmm. А скільки має хлопець заробляти, щоб хоча б з вами там зустрічатись? Скільки? Я вважаю, що гроші в у вас в стосунках це не головне. Найголовніше? Чи не, не, не найголовніше? Все, я зрозумів. Добре. Okay. Ще... Е, Добре, розкажи, розкажи, можеш заспівати? Або розкажи якусь шутку смішно. Люб... Або Давай, саму... яка сьогодні утром з тобою призойшла сама смішна історія якась. Смішна історія? Да. Хлопці побилися в школі. Ого. Да. А і за що? І за тебе? Не могли тебе поділити? Да. Я поняв. Ну добре. А ти що розкажеш? Яка твоя з тобою історія сьогодні смішна прийшла утром? Да. <ріпи> Я сьогодні в пробці стояв пів часа на урожаї. представляєш, там аварія була. Не міг на роботу ніяк попасти. Yeah. Мене щоб чуть би б з роботи. Давай <ріпи> Ваше. <ріпи> <ріпи> <ріпи>